Друзі, усім привіт! З вами компанія AUTOSCOUT, і у нас сьогодні на огляді ось така чудова SKODA Octavia 8, що доступна в продажі. Автомобіль у нас в топовій комплектації Style з Німеччини, має класний, сучасний, оновлений вигляд, якщо порівняти з попередньою версією. Також вона у нас в збереженому стані після детейлінгу, тому хочеться вам сьогодні її трішечки показати. Це автомобіль у нас 20-го року виготовлення. Він має 2-літровий дизельний двигун на 110 кВт, 150 кінських потужність. Двигун працює в парі з автоматичною коробкою передач DQ381. Також пробігу 158 тисяч оригінального та підтвердженого. В Німеччині виключно все обслуговування тільки на дилері Skoda, де нещодавно фіксувався останній заїзд. Також автівка повністю ціла, повністю в оригіналі, без жодних підфарбувань по кузову, має гарний та збережений стан, що візуально, що по салону, так і технічно. Що зараз, давайте я вам детально покажу. Так, ну і почну, як завжди, з передньої частини. Все виглядає ось так, без явних дефектів, без зауважень. Також, друзі, хочу збільшити ось режим камери, щоб ви звернули увагу на капот. При такому пробігу автомобіль не запіскоструєний, тобто він там не ганяв по автобанах в Німеччині, не отримував камінчики по передній частині та не утворював ніякі сколики. Де що ось тут єдині, можливо, якісь дрібненькі були, але хлопці на детейлінгу попідкапували, взяли фарбу по VIN-коду, це все гарненько зробили, зараз взагалі нічого не видно. Тобто автомобіль проходив якісний професійний комплекс детейлінгу, включно із відновлюючим поліруванням, хімчисткою в салоні, зняттям сидінням, також детейлінг дисків, детейлінг підкапотного простору і так далі. Зараз автомобіль виглядає максимально свіжо. Також далі, якщо ми пройдемось, саме громові накладки, вони не облізші, вони не оббиті також у нас камінчиками. Оптика сама максимальна Skoda Crystal Light. Це максимальна оптика, яка йде на цьому автомобілі. Є омивачі фар, є 360 парктроніків, включно з камерою заднього виду. Під кутом тут ніяких вм'ятинок, лобове скло у нас не запіскоструєне також. Одразу ось фіксую VIN-код, ви можете перевіряти. До речі, стосовно лобового, воно у нас замінено в 23-му році. Ось продемонструю. І за все просто по страховій німець замінив. Це нормальні речі. Якщо попадає якийсь камінчик або утвориться тріщина, автомобіль не пройде техогляд, якщо не замінити лобове скло. Є також камера асистентів, диски. Диски у нас 18, легкосплавні, без бордюрок. Це у нас водійська сторона, гума Bridgestone 20-го року виготовлення, 225 на 45 18 розмір. Тормозна система у нас в нормі, усі аеродинамічні елементи теж не пошкоджені. До речі, стосовно тормозної системи, також стану двигуна, підвіски, ми можемо вам відправити детальне відео з перевірки на сервісі. Кожен наш автомобіль заїжджає по приїзду туди та перевіряється, щоб не було ніяких сюрпризів для майбутнього саме власника цього автомобіля. Так, якщо почнемо, крило у нас абсолютно в ідеальному стані, як і водійська дверка. Тут у нас трішечки вже комахи вже завелися, ось вони починають повзати. Так, далі, безключовий доступ, передні та задні дверцята вони присутні, кантик дверей збережений, не оббитий також. Тобто частенько водійське місце, якщо хтось відкриває, воно просто найбільше експлуатується, десь щось вдаряється і утвориться ось тут оббитий кантик. До речі, ось безключовий спрацював, зовнішні дзеркала у нас складаються, вони в гарному стані, якість стійка, над лобовим жодних сколів, дах цілий без вм'ятинок, по склу теж немає ніяких дефектів, усі накладки, всі ось ці декоративні вставочки, всі у нас цілі. Пороги не зам'яті повністю, без ніяких явних дефектів. Тут у нас ще є заводська плівка, задній диск не пошкоджений. З цієї сторони все чітко, оптика задня теж не запотіває, все на місці, по зазорам тут теж все окей. Релінги також не зачухані, дах цілий, задня частина без явних дефектів. Також у нас бампер все в нормі, немає навіть ніякої протертостей, в зоні завантажень абсолютно все в нормальному стані, невеличкі сліди експлуатації ось в такому вигляді, але нічого критичного. Є камера заднього виду, електрична кришка багажнику у нас доступна. Так, далі я вам це все продемонструю, повернемось до цього трішки пізніше. З пасажирської сторони теж під кутом ніяких вм'ятинок, все ціле, оптика теж ціленька. Далі по ущільнювачам, маю на увазі по кантикам саме дверей. Ось, до речі, безключовий знову у нас працював позаду, так що ця опція у нас 100% працює. Якщо дивитися зі сторони цієї по даху теж ніяких зауважень, ніякі по релінгам. Диск без бордюру, хоча ось саме права сторона, до якої завжди автомобіль паркується, саме до бордюрки, частенько тут утворюється по дискам якісь легенькі, можливо, протертості. Тут такого немає, ось невеличка така косочка, але тут теж нічого критичного немає. Теж у нас тут заводська плівка, пороги в жодному разі не зам'яті, під ручками все в адекватному стані. Також пасажирська дверка Немає ніяких явних недоліків, явних нюансів, можливо, якихось слідів експлуатації. Все дійсно чітко. Тут теж диск без ніяких бордюрок. І ось так у нас виглядає автомобіль при пробізі 158 тисяч. Друзі, погодьтесь, автомобіль дійсно в класному стані. Я маю на увазі ось зараз саме візуально, тобто ніде немає якихось явних дефектів, тобто якихось коцочок до фарби, можливо, якихось явних вм'ятинок, царапинок або щось тому подібне. Стосовно салону, повторюсь, безключовий доступ, є у нас асистент сліпих зон, дзеркала складаються. Ось такий розкішний салончик, сидіння комбіновані, шкіра плюс алькантара, тільки погляньте, в якому вони стані, вони абсолютно в чудовому стані. Ось боковинка навіть, вона навіть не просівша. Тут шкіра не протерта, є пам'ять, є електрорегулювання, є підігріви сидіння, акустика преміум Canton, що ось забезпечить прям якісний звук з цих колонок. А також дах у нас ніде ніяких плям немає. Ось таке гарненьке, сучасне мультикермо по дверній карті. Абсолютно все окей, ніяких слідів навіть експлуатації немає, кнопочки не затерті. Ось тут у нас ручечки, ось ці декоративні вставки, все абсолютно супер. Електрична кришка багажнику, знову повторюсь, по болтикам ніде ніякий болт взагалі не демонтований, тобто нічого ніде не замінювалось, пластик все в нормальному стані, як і ущільнювачі, навіть ось подивіться, ось не містяться ніяких легких царапинок від паска безпеки, що на диво, з водійської сторони вони завжди були і будуть, я маю на увазі, в інших автомобілях. Також підлокітник, абсолютно як новий, не зам'ятий, є автохолд, є електростоянкове, вже ось такий сучасний селектор перемикання передач. Ось тут такий невеличкий слід експлуатації присутній, одразу вам показую, і це все. Бездротова зарядка до телефону, саме кермо, ніяких слідів від ніготь, якихось царапинок легеньких не бачу взагалі. Воно в гарному стані. Є адаптивний круїз, є віртуальний щиточок приборів, датчик світла, датчик дощу. Ось така велика мультимедіа. Давайте, до речі, заведемо. Увімкнемо, точніше, автомобіль. Вибір режиму їзди, вибір асистентів. Ось так у нас вітається вже новенька мультимедіа. До речі, алькантара, оббивка, ось тут така частина торпеди. Дуже круто виглядає і на дотик прям максимально приємно. Тут буде у нас також амбієнт підсвітка, зараз в день її не видно, але вона у нас тут є. Також Ходімо до заднього ряду. Тут все виглядає таким чином. Дверна карта теж вона у нас без недоліків. Проєм новенький, ну тобто маю на увазі взагалі жодних недоліків. Пластик просто теж як новий. Сидіння, на сидіннях, мабуть, ще і ніхто не їздив. Воно абсолютно в гарному стані, як і позаду шкіра ногами не зачіпали, не обдирали. Тут центральна ось ця консолька, тут теж немає ніяких царапинок. Тут у нас такий простір для багажу якогось невеличкого. І ще є ось тут теж. Це в цілому по задньому ряду все. Так, притемнене заднє скло трішечки по заводу. Пластик просто взагалі немає навіть якихось легеньких, легеньких, легеньких натертостей. Тобто все окей, навіть ось над кнопочкою, ну поблизу кнопочки немає ніяких теж царапинок. Задня ляда у нас без слідів демонтажу. Ковролін у нас цей, сама оббивка, вона не піднята, вона збережена. Так, тут є шторочка, сидіння складаються задні. І під килимком у нас тут запаска та весь ремкомплект. Включений з домкратом, є балонний ключ. І, мабуть, що має ще бути аптечка. Тут у нас сіточка йде і отражатель. Це у нас все. Так, ляда працює. Так, з правої сторони все виглядає ось таким чином. Тут теж взагалі без ніяких зауважень. Що по проємчику, що по дверній карті. Все гарно, все чисто і не пошкоджено. Так, ну і ходімо ще попереду, швиденько подивимось. Тут, до речі, сидіння, ось, зверніть увагу, також у нас мають електрорегулювання плюс пам'ять. Тобто пам'ять у нас преміум. Так, ну і дверна карта, пластик, проєми, килимки, торпеда. Ось у нас одразу видніється контурна підсвіточка по салону. Все супер. Вже ось така велика мультимедіа. До речі, клімат тут вже йде у нас сенсорний. Так, тут можна обрати одразу різні асистенти. Вони тут у нас практично усі. Да, це у нас усі. Адаптивний, Lane Assist, Side Assist, Eco Assistant. Так, фронт і ось це. Ось так у нас виглядає. Також з віртуальної панель приборів можна подивитися ще й інший перелік. Є вибір режиму їзди. Тут у нас вмикається ця вся річ. Бездротова, ще раз повторюю, зарядочка. Тут у нас такі підстаканнички. Все у нас працює. Так, ну і все, друзі. В цілому ось так у нас виглядає автомобіль. Салончик, як і бачите, візуально теж у нас все окей, тому давайте перейдемо до товщини фарби. Так, поїхали. Капот 103, 120, 134, 126, 110, 110. Друзі, я швиденько, щоб не витрачати багато часу. Хто хоче пощупати цей автомобіль, повністю виміряти його, ви можете приїжджати до нас на майданчик. Ми відкриті до будь-яких перевірок. Ми вітаємось. Тобто ми <laughs> не приховуємо нічого, тому ви можете самі прийти, ми дамо вам в руки товщиномір, також будь-який сервіс, будь-який підборщик, все повністю вітається. Так, продовжимо: задня ляда 115, 116, 101, 109, 117, 117, 124, 117, 117, 118, 110, 124, 124, 25, 125, 132 дах і тут 114. Автомобіль повністю без жодних підфарбувань. Так, друзі, ну і ось так виглядає підкапотний простір. Тут у нас все чистенько, всі рідини, все в нормі. Якщо подивитися, оптика у нас 20-м роком, тут теж оптика 20 рік, крила, капот, ніде нічого деформованого немає. Антифриз все в нормі. Ось одразу VIN-код, тут теж з цієї сторони капот, все окей. Якщо хтось бажає, будь-які перевірки вітаються. Якщо перевірити двигун, ми повністю в ньому впевнені. Тут немає жодних ніяких дефектів та підтікань. Плюс, повторюсь, цей автомобіль був повністю перевірений на підйомнику ще на початку, як він тільки приїхав в Україну. Друзі, тому хто шукає собі схожий автомобіль, обов'язково зверніть увагу на нашу Шкоду Octavia 8. Це дійсно цікава, класна, збережена автівка у відмінному стані. І повторюсь, обов'язково, ми вітаємо будь-які перевірки. Ви можете завести автомобіль на офіційний дилер або на будь-який інший незалежний сервіс, також замовити підборщика, щоб він повністю для вас перевірив. А найкраще це саме ви приїжджайте до нас, робіть тест-драйв, перевіряйте самі та купуйте. Не забувайте підписатись на всі наші соцмережі і усім гарного дня!